Всім привіт! Девочки, мальчики, подивилася рецептик штрудель вишньовий. А чого вишньовий? Ну, потому що була заморожена вишня у мене в морозилці. Но тесто ми візьмемо необичне, там листкове чи щось таке, треба готувати. Ну, готувати, то значить, що там треба ще? Беру тут десь сто-сто двадцять мілілітрів обичної води, нічого більше не треба. І сюди одно яєчко. Чи яйця підсохли, Бог його знає. Одне яєчко туди і десь пів чайної ложечки сольки. Ух ти. Праздники прошли, а колокола звенят, да? І сюди. Сюди перемішала. Що сюди ще додаю? Додаю ще, опа, дві столові ложки олії. Все. Это сюда, это туда. Все, вливаю і починаю додавати борошно. Борошно піде десь двісті п'ятдесят грам. двісті п'ятдесят грам, якщо на кожну десь по тридцять грам на столову ложку, ну, то і будемо считать десь вісім-дев'ять ложек. Поехали. Я ложками считаю. Можете мене убить, конечно, но ничего страшного. Раз, два, три. Цукру не добавляю, сделаем солодку начинку. Мало девять. Еще надо ложек пять точно сюда. Раз. Замешиваю мягенькое тесто и оставляем минут на пятнадцать-двадцать. Тим часом готуємо начинку. На вулиці дощара. Ой, таке оце, знаєте, погода, коли оце нельотна погода. Сидиш і думаєш, боже, що б його таке, а воно як назло їсти хочеться ще під таке. Чайочок, потім відкриваєш. На самом деле я б оце і не робила о, оцього всього. Знаєте чого? Закончилось усе. Усе. І даже якась даже шоколадочка, і та закончилась. Не, я, конечно, там детские конфеты, можно там их, конечно, трошечки оттуда взять. Но я ж понимаю прекрасно, що турнеш потом, мама, де конфеты? Ну, в общем, таке. Так що будемо этот. Так. Це, бачите, трошки підлипає. Я ще трохи дам. Уже піде ще дві ложки. Так. Там дев'ять, п'ять, ще шість, сім. Ложек шістнадцять, до двадцяти ложок скоро піде. Як будемо так. О, оце, оце все, оце, бачите, ще одну ложечку додала, і все. І отлично. п'ятнадцять ложек борошна можна з горкою. Все, оце оно. Ну, знаєте, ще чого залізе? Якщо б яйцо, звісно, було таке велике, гігантеле, бо папа таке аж по два жовтка колись привозив. Хай Бог милує. Одне раз буває, що всю сім'ю накормити можна. От, то такое. Так.
Ще надо цветы попересаживать, понимаете? То, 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 забот полон рот. <laughs> Так, все, отак все хорошо помішали. Бачите, воно вже м'якеньке-м'якеньке таке. Все. Серіальчик собі включили. Де там у мене ще там трошечки, е, десь, наверное, грам чотириста м'яска лежить. Я зараз, наверное, ще яку-нибудь плова заварганю, щоб було і на десерт, і то, і сьо. А на закуску жареную гуску. Сюда накриваю на двадцять минут. Начинка. У мене така заморожена вишня, тут її чотириста грамів. Ну, в принципі, можете взяти трошки побольше. Якщо любите, можна грам шістсот, там, ще щось. У мене ж без косточки. Ну, не будемо делать сюрпризи, правильно? Для тих, хто буде їсти, для нас самих. <laughs> Зуби нынче дорогі, нам это не по карману. Так, що беру? Беру грам э, сто водички. п'ятдесят грам сюда, а в п'ятдесяти грамах вот таку хорошу ложку кукурузного крахмала. Отак. Раз і розвела. Хай трохи поколобениться там. О! Потім той крахмал застиває, все в этом деле. Так, ще сюди треба цукор. Больше нічого. Все. Це одна ложка там, другой там, ну нічого. Так, додаю сюди чотири ложки цукру. Я люблю, щоб була трошечки послаще. Так, і сюди ж додаю наш крахмал. Ставимо на плиту, все уварюємо. І все готово. Тесто розкатуємо і запікаємо. Гляньте, що підійшла. Ось, отаке тянуче, воно трошки, бачите? Все, бачите? Таке прям тянуче. Все готове, відставляю, хай трошечки е, воно остине. Я десь оце все випарювала хвилин сім-вісім. Все, тісто готове. Беру два листа пергамента. Можете без двох листов просто розкатати. Просто е, така була задумка. <laughs> Так, і на один із них трошечки підсипала раз. Виложила, опа, тесто. Ох, хорошо. Воно не буде забите якраз. Якраз буде то, що надо. І так трохи його розета. Можна було і не на пергаменті. Ну, коротше, так було е, в, в этом самому рецепті, що це такий прямо легкий рецепт. В общем, побачимо, легкий він чи не легкий, но щось да буде. Так, сюди і погнали. І розкатую прямо на пергаменті. Сказано, так надо катать. Господи, оці експерименти, вони скоро, знаєте, куди доведуть? В одне місце, правильно. Тут якось поаккуратней так заліпить, чи що. Опа, хорошо. Оце така тема. Ну, в общем, Не обращайте внимания. Так, можна вже поставити духовку сто вісімдесят, вверх-вниз. Ну, як завжди. Беремо це наш зараз этот, гляньте. Ох і желеха, да? Ладно, не буду вже акцентувати на цю желехі внимание вже це. Робили, робили, переробили триста раз, короче. Цей вже вишньовий этот, і в торти таке робимо, і у ті саме таке робимо. Ну, зато витікати не буде, так це точно. От що-що, а це точно. Ну, мені так учора хотілося чого ж вишньового. Я вообще так люблю вишню. Понимаете? Ну, вареники не сильно хотілося, это, поэтому це такий експромт на вареники, потому що тесто дуже похоже. Не ну, тепер ми будемо його запікати. Господи, страшно і годі. Все сделала, а тепер лайфхак, короче, який там оце ж нам на те саме. І тепер отак завертаю, і прямо так пергаментом заворачуєте. І потихоньку, потихоньку його так отворачуєте. І ще раз, і потихонечку отворачуєте, щоб же ж тут не этот, нічого не у нас не те саме. Так, бачите, якби взяла нормальний кусок, наверное, було би лучше. Тепер отут трошечки подверну, щоб нічого не этот. Ну, я думаю, вряд ли там щось повитікає. Ну, знаєте, предупрежден, чи як там, значить, во- вооружен, значить предупрежден. Так, і тут трошечки этот, ну, можна вже вже і все. І тут трошки раз подщипали, подщипали, подщипали і вниз поклали. Так, вот это все дело мы сразу перекладываем на противень и отправляем в духовку. Единственное, что смажу ще желточком. Собаки там ходять якісь в під'їзді. Гавкають. Так. Понравится, будем готовить, правильно? Ну, короче. Так, это сделали. Это сделали. Отправляю в духовочку и накрываем на стол. Знаєте що, пока оце время есть, я оце так подумала, кусочек мяска. Ну, тільки такими невеличкими. Сюда. Раз. І у мене така, я зараз плов оцей весь готовлю у мультиварці. Ви знаєте, дуже хороша вещь. Купила і все, і забула. Но я вам ще такий момент скажу, що якщо не муль- мультиварки, я так само готовлю і на обичній. Это тільки беру з товстим дном якусь кастрюльку і все, і поїхали готовить. Тільки треба протушити його і все, хорошо. Саме дело в тушке, саме дело в том, щоб воно на маленьком-маленьком огоньке потом стояло. Оце сюди так накидала, ви знаєте, я, конечно, може, мене зараз закидають камнями, я плов готовлю так, як умію готовити, нічого з цього. Ой.
Знаєте, я в общежитии професіонально ставила чайник, так що це не про мене, коли треба трошечки готувати. У мене м'ясо трохи прісновате. Ну, звісно, це свинина, не без цього, але, типу, знаєте, в неї немає е, жирка, жирка, бо взяла таке як лопатку і нема жирка. Ну, нічого страшного. Ми і без жирка обійдемося. Дві морквини. У мене це лук, як у нищого, закончився. Ну, нічого страшного. І ми так раз, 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 раз. І туди все. Все летить, какой кошмар. Фу, неприятно смотреть. Ну ладно. Ох ты, ё-моё. И сюда. Потихоньку скинула. Все мы чистоплотні, все это самое. Все, я сейчас это все пособираю. Ой, чи не так прям страшно. Я вас умоляю. <laughs> А що робить? Лучок тоже туда. Можна сильно не мельчить, так прям, щоб така як морковка, то туди пішла такими кусочками. Я, ви знаєте що, сразу солю і сразу закидую туди спеції. Бо спеції дуже відкриваються, коли вони зажарюються, понимаете? Так, солю. Сюди. Олійку я вже додала. Так, тут у мене був десь. О, бачите як. Тут у мене є ще отакое дело, яке називається ізюм. Після пасок осталося, то давайте його сюди. Раз. І трошечки, не треба багато, десь отакі дві, дві-три горсточки. Невеличкі. Оці спеції для плова, які обов'язково должны бути. <laughs> Хто на де його засунула? Ну, є. Дивіться, натуральний смак і, і для м'яса, і для всього. І так прям хорошо сюди спеції. Вони, конечно, такі трохи пекучі. Ух ти, ё-моё. Поэтому ми сильно злоупотреблять ними не будемо. Все, ставлю це все жариться, і коли воно все зарум'яниться, я вам покажу. Ми потім туди додамо риса, трошечки водички, закриємо. Отакенний плов буде. Так, гляньте, на великому огні я поджарила. От воно все вже красивеньке, помаранчеве таке, гарне. Сюди чотири чесночини, сюди стакан рису. Раз. І таку саму піалушку мінімум, а то й дві. Сюди заливаю води. І так помішайте. Рис, от, отак все помішали. І воно должно, у мене, наприклад, я так готовлю, щоб було розсипчато. Должно накривати десь міліметрів на вісім вище, чим воно є. Все. Дальше там маслица, водичка, все як надо. Так. Я отправляю сейчас це воно, у мене все там протушиться. Я хвилин на двадцять точно ставлю, щоб воно там все протушувалося, щоб воно все там, ну, в общем, побаловалось. Все. І э, приступаем дальше.